Давай перепишемо, мені нравиться. А все вже?
Доброго дня, любі глядачі.
Ми в телеке.
Мама, я в телевізорі.
Уху! Ну ладно, продовжимо. <laughs> Давай, я буду підігрувати. Привіт! Ми знову тут, і ви знову там.
Привіт!
І ми будемо що робити?
Відкривати коробочки.
Ура! І це буде вже не Алішка, буде щось. Невідомо що.
А що дізнаємось далі?
Давай прямо зараз.
Та далі.
Ну ладно.
По класиці на лайфа.
Подождите, надо размяться. У нас тут бой. Ну, не настільки бой.
Зміни мислення. Подожди, да.
Від'єднатися від тебе.
2 hours later.
Фу. Ми думали, не закінчимо.
Ох, потна катка. Так, будемо відкривати оце.
Судячи з наліпок, дуже крихке.
Да, тут навіть написано «хрупкое». Бачимо ці бокальчики. Ну, щось добре упаковане, ну таке.
Воно важке.
Не дуже важке і не легке.
Як якась ваза.
Ну воно просто, типу, ціле, по ідеї, бо не торохтить.
Ну, да.
Логічно, логічно.
Не як люстра.
Просто божа упаковка не справилась трошки. Так, що тут у нас? Боже.
Давай, діставай.
Там ще, там ще.
Так, ну у нас же є мішочок.
І куча пакетів. О, це як...
Це може бути фотоапарат.
Це фотик.
Доставай.
Це реально фотик. А мені таке нравиться.
А що за модель D5100?
Якщо знаєте, напишіть нам, як він.
Ну, iPhone є.
Так, давай поставимо на зарядку.
Так, може він заряджений.
Та я думаю, зараз скільки років, скільки він там лежить.
А якщо там щось є? До речі, де тут карта?
OnlyFans, <laughs> чекай нас.
Тут є карточка.
Є. Йой. Це щось прям цікаве, цікаве.
По-любому зараз поставимо на зарядку.
На зарядку.
Об'єктив, до речі, 18150.
105.
105.
<laughs> Вже не брехуньком.
18105. Ну, якщо він працює, то це як мінімум приємно. Да.
Можливо, ми навіть знімемо на нього наступну серію. Зря я сьогодні в костюмі репера.
Так, ну ми поставили фотик заряджатись. Швидко подивились, що вони коштують там від 5000 і вище.
Гарний початок.
Але ми не дивились, що за об'єктив, тому...
Короче, будемо розбиратися далі.
І глянули на карточки, на жаль, ніяких цікавих фотографій нема. Ех, їдемо далі.
Давай, спробуй переплюнуть мою находку.
Ні, ну це буде важко.
Воно важке? Ну да, там.
Ну там щось не дуже важке, але от
Щось манделяється по коробці. О. Та що такое? Опять ця хрень?
пахне табаком.
Та за що?
Ще табак. І 1000
1000 штук. Так.
гільз. Да, ми тепер шаримо запечатаних.
Ну воно якесь таке, он, бачиш, з цими.
Ну, мабуть, теж воно вже, да, трошки померло.
Бачиш, воно викидати. Фу, запрячь, воно воняє. О, диви, коробка з голубці. Так виглядають голубці. <laughs> Голубці сільські.
У нас ще там одна чи дві схожі коробки.
Точно табака, да? Ми скоро з тобою кіосок зможемо відкрити. Не переплюнув Андрій.
Поки що ні, але подивимось.
Так, хорошо. Друга коробка. І друга коробка така сама, квадратна. З цими.
Але вже англійською.
Да.
Ні, ну якщо ж зараз ще один фотоапарат буде. Важка?
Да.
Важче, да?
Я думаю, да.
А, ну тут
Ну і тут є напис «Семінарк», тому є да, припущення, що це буде щось їхнє.
вирогідність, що це посуд. Опа. Давай подивлюся, ти відкривай.
Це накладна.
Думаю, да.
Ой! Тут така цікава ця упаковка.
Не знаю, що там.
Якийсь чайник.
Ні.
Ой, а тут прям.
Доставай.
О,
Це
чашечки.
чашечки.
Дивіться, які мілоти. Мілоти. Вони всі однакові, цікаво?
Да. Ой.
Це хтось купляв собі набор зробити, навірно.
Ну, 6 штук.
О, а це що, подожди, оця Висоцька, оця Юлія? Да? Ця жіночка ж, це оця, яка готувала дома всяку чепуху.
Не схоже.
Рибу в газету.
Ну, там написано Юля.
Да, от написано Юлія Висоцька.
А, йошки.
Це якийсь.
Фанатські. <laughs> Це мерч.
Ну.
350 мл.
Да. На смак і колір, як то кажуть.
Ну, як будто би тут не 350 мл, а менше.
Думаєш, обманюють.
<laughs> Та ні, ну просто я звикла, в мене такі великі чашки, а це якась мікрочашка, як будто би.
Коротше, нові чашки 6 штук.
Кому надо, пишіть в Телеграм.
Not bad.
Да.
А показать.
А, може, хотіла заникати.
Може так сісти?
Ого.
Чи то я не п'ю, а свіщу.
Ага.
Не найгірше, що ми. Знаєш, тепер раніше в мене найгірше, типу, з наших знахідок це всегда одяг, взуття, а зараз табак. <laughs> Ну, реально, табак і якісь ці там грязні шкарпетки, які нам попались в AliExpress.
Ні, ну то... Да, то взагалі.
То саме отстой.
Так, накладна не сказала, що коштувало воно 88 885 гривень, да, і накладна від 19 лютого 22 року.
880.
Моя черга.
Да, я ж тільки що відкривала.
Отака коробка.
Якась handmade коробка.
Да, handmade. Сушка Терра була. Але замотана, ну прям.
Ну, добряче, так скотчу не жаліли.
Да, так, щоб ніхто не відкрив.
<laughs> О, то, що ми любимо, блін.
О, давай так.
Паска, паска, получись. Ой.
Пазл.
<laughs>
Ну, тут колись були бісквітики.
Андрій, ти казав, тебе джинси порвались.
Ці порвані вже, да?
Йоу. <laughs>
Мені здається, це якісь підліткові.
Да.
Кофтинка
Ну ладно, одяг і досі не цікавий, якщо чесно.
і якась,
Ну, табак все одно не гірше.
наче жіноча.
Ну, думаю, да. Ці модні, конечно, вставки, я їй богу. Fashion my profession. Так хоп і модний. А так скромний. А так хоп і все. Богиня. В общем, Андрій, тебе якісь посилки не цікаві.
Ну, коротше, да. Мені не повезло. Ну, ти перша обирала, звісно. Навибирала собі.
Вийди і зайди нормально, щоб нормальні посилки були. Так.
Так, чорна плівка — це хороша ознака.
Чорний ящик якийсь. Все заклеїли, нічого не подивишся. Якесь барахло.
Багато.
Пакетиків багато.
І якісь
О! А, так це ігрулі.
іграшки дитячі.
Play-Doh. Ці, коротше, оце розфарбовуєш таким пластиліном повітряним, дивись, хоч.
Повітряний пластилін.
Да. Вони, я думаю, вони були колись яскравішими, але.
Але хто знає.
Ну, це типу з них всяких цих.
А, типу конструктора, прикольно.
Конструктор.
11.02.22.
Ага, дивись, у нас сьогодні якийсь лютий 22-го, блін.
А може, воно все було тоді відправлене? Ну.
І цей набір Play-Doh, ну ладно, це закос, це не Play-Doh.
Угу.
Color Doll какой-то. 310 гривень коштував.
Цікаво, чи не висох там оцей?
А оце 14 гривень.
То це вообще.
14 гривень.
А це 43 гривні. Ну, воно нове, це радує.
Да.
Прикольно. Цікаве, до речі. Тут можна піроженки делать.
А, цікаво, цікаво.
Круто.
Ну, що?
Пішли робити піроженки.
Поїхали далі.
Вау! О, даже крихке.
Крихке, таке на конус трошки і, ну, десь пару кілограм важить. Виглядає як щось нове. О, те, що їхало з магазину.
Картина якась.
Я думаю, це якась дитяча мебель.
Що? Меблі?
Меблі.
Я думаю, я казала, що
Це
ціла купа картин!
по номерах. До речі, є і накладна. На 999 гривень 60 копійок.
Ой, яка красота! Скоріш за всього, там висохли фарби, але може й ні.
Думаєш, ну,
Просто виглядає.
виглядає
Ну, вони розслоїлися, але треба, коротше.
так. Квіти.
І тут квіти. І тут. У! А неочікувано.
Пес.
Будеш майонез.
Квіти. І па-па-па-пам!
Пожалуй,
Єноти.
більш неочікувано, ніж пес. А це якась друга фірма, диви, в неї навіть кутики тут одягнені.
Ух ти, ну. 20 лютого 22 року.
Ми майже весь місяць можемо зібрати, там 19 було.
Да.
Такого я не чекала, щоб ціла купа картин по номерам. У мене лишилося дві коробочки. Одна велика, одна ні. Яку відкривати? Велику чи маленьку?
Давай велику.
Ну, вона така, увесиста.
Ні, давай маленьку.
Давай маленьку.
А може велику?
Ні, все, маленька буде. Вона пожмякана з усіх боків і скотчем перемотана, як будто пакували дома. Бара. А, ні, не вгадав.
Вдалося.
Йо, йо, воно нове! І ще й розмір підходящий.
Що тут? 38-й.
Ну, в мене, звісно, можливо, і менше. Ну.
Це що? Це карманчик, це сумочка.
Карманчик. Сумочка.
А, в тебе теж?
Да, гроші складати. Мені таке нравиться.
Ну, воно не виглядає як шкіряне.
Та, ну, навряд чи.
До речі, не воняє. Ну це хоч нормальне якесь взуття. На осінь, весну.
Я даже знаю, куди воно йде.
Ну я вже догадуюсь, конечно.
Надо поміряти. Абракадабра! Ой, так, все. Ну слухайте, ну нормальні ботики.
Ні, ну це нормально, да.
Ульот. Я вважаю, що це найкраще взуття, яке ми знаходили.
Це тому, що це твій розмір.
<laughs> Тому що воно нове і модне, в принципі.
І достойне.
Стильове. Да.
Коротше,
Ставимо лайк.
топаємо далі.
І топаємо далі.
Підозрюю з чим?
Ти картини теж підозрював. <laughs> Казав, що там меблі. А, добрий вечір. Фу, <laughs> ти не відкривай його вообще. Ми вже на запах знаємо, що там.
Ні, ну подивимось, який
Вдруг там якась друга фірма, другі гільзи.
другий смак.
Другий смак. Ні, ну так-то да.
Так, у нас
Ой, Firebox.
500 огняних коробочок.
Дюбек какой-то еще у нас.
Це, походу, пробничок.
Еще фокус есть. О, ти подиви, це для стильових людей. Чорні. Black.
Не, ну да. Так, а що тут?
Це Вінстон якийсь опять, ні?
Вірджинія.
Болгарія. Ну.
Ну, те ж саме. Трошки сплісь. Ой, не трошки сплісь.
А це котлети. Якась фірма, яка не може закупити собі коробки, блін, окремі. Тире коробки, коротше, у цієї Моліно тире коробки відправляє табак в них.
У них є. Я сподіваюся, це остання коробка з табаком. Давай тепер велику.
Та понятно, в мене більше не осталось других. Опа. Так, тут там щось непонятно, а це...
Не тією стороною.
Да, я ще думаю, що не так. Фу, пахне табаком тепер. Чого ти мене не підтримуєш і не кажеш, що ти все зможеш, в тебе все хорошо получається?
Бо в тебе погано виходить.
Ну, може б, якби ти казав, що хорошо получається, воно б получалось краще. Мені тепер... Бляха, муха. Тупо плантація. Табачні барони. А тут якась трубочка? Що це таке?
Це, мабуть, візиточка.
Махорка.
Все для перекура.
Ну, до речі, ця не запліснявіла. Виглядає просто як опілки.
Ну. Папір для самокруток. І ще 5 корона. Поленд. Подивіться. Десь тут.
Фух, як воно пахне. Юрій Іванович.
Серега якийсь там. Я думаю, что так воняет? Твою мать, дед. <laughs> Что так воняет? Курганный агрегат One Love.
Дід. Остання на сьогодні коробочка.
Ну, не воняє вроде.
Ну там щось цільне, доволі важке.
Ну, відкривай.
Ну,
Ну, нічого не написано такого.
хрупке не написано, да.
А ні, подожди, обережно, походу.
А. І головне, вони так запаковані.
Паковать табак можна.
Це баночки.
Польщі.
Да, але не прості. Вони, ну, типу нові, хоча криш...
Ні, не нові, це з помідорок якісь.
А.
Помідоро, це щось тут. Помідоровим соус. Голабки в соусі помідоровому. Що таке голабки, я без поняття. Ну, щось було в помідоровому соусі. Це гуманітарка нам приїхала.
Хтось її з'їв.
А скільки їх?
Тут 8, 10, 12, 14, 15 з половиною. Ну, вони так ретельно запаковані, що
Ну, стара, ну вони як будто дуже треба були комусь.
вони навіть не гриміли.
Ну що, Андрюха, мені кажеться, можна сказати, що в цій розпаковці перемогла я. Хоч ми й не змагалися, але об'єктивно в мене були кращі пакуночки.
Ну, я згоден. Що, давай подивимося, що він там ще зарядилось.
Давай, цікаво.
Ой.
Інтрига.
Інтрига.
Не вмію робити барабани.
Ну, лампочка блимнула. Так, надо ж відкрити.
Це вже гарна ця.
Екранчик світиться. Каже, встановити дату і час. Це вже добре. Так.
Воно не показує тут? Я думала, воно буде тут показувати.
Мгм.
Ну, воно класно. А тут зум як?
Це щось друге, це не зум.
А як зум працює?
Вот это?
Мгм.
А, бляха.
<laughs> Фотограф! Тебе яка красива фотка получилась.
Коротше, воно фотографує.
Привіт, люди. Я довольна цією розпаковкою.
Да. Єдине, що тут на об'єктиві якась коцка чи подряпинка.
Але вона не заважала робити фотки.
Да, але може воно не впливає, я не знаю, як це працює. Ми не експерти.
Не фотографи точно.
Да. Будемо подивитись.
Будемо подивитись.
Ну,
Коротше, офігенна знахідка. Ми довольні.
да.
Навіть перекрила той жахливий вонючий табак.
Два ящика.
Три.
Ну, за сьогодні?
В тебе два. І в мене один.
А, три ящика. Я сподіваюся, це останній табак був.
Хто знає.
Ну, подивимося в наступних відео.
Сьогодні ми не знайшли отаке. Цілу коробку з банками. Не питайте на що, ми самі не знаємо. Набір картин, тут 5 штук різних. Потім, як завжди, одяг, куди ж без цього. Прикольні набори для дитячої творчості, можна так сказати. Конструктор. Набір чашечок і король наших розпаковок сьогоднішніх — це оцей пан Нікон. От. І ще був табак, але ми його прибрали, бо він нам воняє. І були такі от ботиночки.
Три коробки.
Тин-тин-тин. Хоп-хоп. Я їх вже собі тут все поміряла, прекрасно підійшли. Да, табака було 3 коробки, це ужас. От такий от результат.
А ми дякуємо, що дивились.
Да. Пишіть, що було цікаве, що вам сподобалось найбільше. Або напишіть навпаки, яка сама дурацька посилка по вашому цьому враженню, на вашу думку.
Ставте лайки, підписуйтесь, відправляйте друзям, бабусям, дідусям.
Розказуйте, да, батькам, всім. <laughs> Так, все, ми пішли далі, да.
Все. До зустрічі!
Па-па.